Доброго ранку, Україна! Друзі, зараз одночасно зійшлися три події, які можуть вирішити майбутнє України. Перше, Трамп і Путін проштовхують мирний план із двадцяти восьми пунктів, де Україні пропонують обмежити армію, відмовитись від НАТО, провести вибори за сто днів. Це небезпечно і вигідно лише Кремлю. Друге, Європейська солідарність Порошенка саме в цей момент блокує трибуни Верховної Ради України і паралізовує роботу парламента під час війни, коли країні потрібна єдність, а не хаос. Втретє, це все відбувається тоді, коли світ чекає від України чіткої позиції щодо своєї безпеки. Висновок цих подій, що поки зовні нас хочуть поставити на коліна мирними планами, всередині Порошенко підігріває хаосу блокуванням Ради. А Україні зараз потрібна сила, єдність і порядок, а не політичні ігри. Закликаю всіх адекватних українців згуртуватись навколо президента України і не дати вплинути на його рішення зовнішнім та внутрішнім ворогам. Думайте, дорогі українці, що потрібно робити. Всім добра, все буде Україна!